Підприємства групи «Метінвест» навіть в умовах війни продовжують реалізацію проєктів, спрямованих на підтримку українців. Від початку повномасштабного вторгнення компанія спрямувала на допомогу Україні понад 3 мільярди 700 мільйонів гривень. У Кривому Розі та тергромадах Криворізького району підприємства «Метінвесту» реалізують програми підтримки своїх співробітників, переселенців та незахищених категорій населення.
З березня 2022 року на території Центрального гірничо-збагачувального комбінату був створений хаб, який став основою гуманітарної допомоги по проекту «Рятуємо життя». За цей час волонтерами комбінату були зібрано 135 тисяч харчових наборів, які отримали люди, малозабезпечені мешканці міста Кривого Рогу і 14 громад Дніпропетровської, Херсонської, Донецької та Кіровоградської області. Крім цього, компанія «Метінвест» допомагає в оздобленні шелтерів для переселенців, надає будівельні матеріали, постільні приладдя, посуд і побутову техніку.
Протягом багатьох років «Метінвест» системно допомагає територіальним громадам, зокрема Глеюватській. При підтримці центрального та північного комбінатів облаштували спортзал у місцевому дошкільному закладі, у селі встановили нову поліцейську станцію та придбали автомобіль для шерифа громади. Проведено капітальний ремонт фасаду початкової школи у селі Шевченківське та реконструкцію амбулаторії. З початку цього року її послугами користуються мешканці шести довколишніх сіл. Днями представники групи «Метінвест» разом з партнерами провели стратегічну сесію щодо розвитку населених пунктів Глеюватської громади.
Сьогодні наша громада зібралася для того, щоб обговорити створення надважливого документу – це стратегія розвитку нашої громади. В цьому обговоренні взяли всі представники наших старостинських округів, це саме і освітяни, і медики, і представники сільгоспвиробників, представники бізнесу, активна молодь, навіть ветерани. Ми вважаємо, що саме мешканці, жителі нашої громади повинні впливати на те, що тут потрібно відбудовувати, будувати або розвивати в цій громаді. Хочу подякувати безпосередньо компанії «Метінвест», нашому незмінному помічнику.
Зробили чималий внесок в організацію зустрічі громадська організація «Криворізька фундація майбутнього» та спеціалісти урбан-бюро «Big City Lab».
Криворізька фундація майбутнього багато працює в напрямку гуманітарної допомоги тим українцям, хто частково чи повністю втратив дім через російську агресію. Ми беремо також участь і у проектах, спрямованих на підтримку ЗСУ. Незважаючи на непрості часи, ми працюємо над розвитком дозвілля та створенням необхідних умов саме для проживання. І вже традиційно наша організація виступає партнером для реалізації програми соціального партнерства підприємств групи «Метінвест».
Наша мета та мета наших партнерів, щоб наші захисники після перемоги повернулися у красиві міста та села.
Це дуже важливо, що навіть в зарашній непростий час громада займається плануванням свого довгострокового розвитку.
Участь у стратегічній сесії взяли понад 40 представників громади. Кожен з них впевнений, що така співпраця на спільну користь. Адже саме люди мають обрати, які проєкти наразі є доцільними для громади.
Ось я, наприклад, пропонувала зробити такий спортмайданчик для таких, ну, більш старших дітей, щоб там були велодоріжки, були спеціально відведені місця для скейтів та роликах.
Основні проблеми, які, мабуть, турбують і найпоширеніші, і вони типічні, мабуть, для більшості громад, звичайно, що це інфраструктура дорожня, це мережа закладів освіти і культури, яка фактично повинна бути модернізована, інформатизація простору, як освітнього, культурного і взагалі всього простору громади. Це, звичайно, і, будемо говорити, молодіжний рух, який повинен включати в себе активності як фізичного розвитку, як екологічної спрямованості, як національно-патріотичного виховання, так і духовності. Ці складові, вони є рушійними силами для того, щоб громада жила, розвивалася і процвітала.
Після обговорення проєктів громада прийме рішення, які саме ідеї будуть реалізовані найближчим часом. Фінансову підтримку надасть компанія «Метінвест». Дар'я Юськова, Вадим Діденко. Цей день.